Шановні колеги, я Юрчак Маргарита, лікар ультразвукової діагностики медичного центру Evidence міста Вінниці, асистент кафедри променевої діагностики та терапії з курсом онкології Вінницького національного медичного університету. Запрошую вас разом з платформою Medvoice прийняти участь у пульмонологічній школі, яка відбудеться з 26 по 27 вересня в онлайн режимі. 26 вересня мною буде висвітлене питання ультразвукової діагностики в пульмонології, а саме використання ультразвуку для діагностики патології легень. Ви дізнаєтесь, як правильно інтерпретувати ультразвукове заключення, коли направляти, коли робити, як проводити динаміку. І в кінці кінців ви дізнаєтесь, як багато переваг має ультразвукове дослідження легень, і дізнаєтесь, що ультразвукове дослідження використовується не тільки для визначення випоту в плевральних порожнинах. Отже, до зустрічі! Приєднуйтесь до нас!